Бойовий дух гарний, в нашого особового складу теж всі дуже мотивовані, як командний склад, так і особовий склад. З нашим командиром можна гори перевертати, він дуже сильно допомагає, допомагає всім, такої підтримки, допомоги немає ніде і ні в кого по всім Збройним силам. Тому все, що ми зможемо, а ми зможемо багато, будемо максимально стримувати противника. Головне – допомога союзників. Не вистачає людей, звісно, лінія фронту дуже велика, але ми противника зупинимо. Ну, це ж, звісно, моя думка, я не можу там стверджувати, я можу тільки констатувати те, що я бачу. Союзник тікає, тікає з позицій, і з позицій тікає загалом через те, що командування наскільки недосконале, наскільки воно не, як сказати, не опікується своїми підлеглими на позиціях. І через це особовий склад чувствує, що їм немає підтримки, і вони покидають позиції. Є такі випадки, коли навіть командир там роти батальйону певний там добу може не знати навіть, що люди покинули його позиції. І через це ми не знаємо, противник за цей час проходить певну кількість, певну відстань, і нам уже набагато глибше його спиняти треба. Це все недосконале командування, яке, ну, не може справлятися зі своїм особовим складом, воно не навчене. І через це тікають з позиції особовий склад. Ворог просувається через те, що не, немає супротиву. Якщо є супротив на Шевченково, то ворог там спинений. Зараз будемо намагатися надавати максимально супротиву по флангам, там, де противник проходить. Лівий фланг вже теж спинили зараз, посадили союзників, посадили своїх людей для того, щоб контролювали союзника. Тому, ну, зараз на правому фланзі йде та сама робота. Я думаю, що вона теж буде пророблена найвищому, на вищій якості, і противник там теж буде спинений. Зараз не бачу я такого швидкого просування. Зараз там йде війна, боротьба за метри якісь, там, за якийсь будинок. І те, що бачимо і чуємо, все менше противника хоче йти вперед, хоче просуватися вперед. Їх гонять, заставляють, гори трупів лежать, вони через них ходять, і через це мотивації в них все менше, і менше противника хоче йти вперед.
І назад піднімається і злітає.